Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Шевченківські читання біля колишньої книгарні «Кобзар». Так журналісти, митці і просто небайдужі городяни вшанували великого українського поета. Чернівчани вимагали повернути легендарну книгарню «Кобзар» місту.
Дух Шевченка повинен тут бути. От я за це. Щоб тут продавався Кобзар, щоб всі могли його, тому що на першому місці це йде Біблія, а на другому в кожній сім'ї повинна бути книга Кобзаря Шевченка.
Тривалий час книгарня була у комунальній власності. До 90-х приміщення виставили на аукціон. Зараз це приватна власність. І навряд чи це вдасться змінити, каже депутат обласної ради Михайло Павлюк.
Юридичної сили стосовно відчуження цього приміщення, перегляду власності воно не має. Наразі стоїть питання дізнатися, чому така ситуація трапилася. Ну і, власне, депутати міської ради могли б розглянути взагалі проблему, чому в нас немає книжкового магазину «Кобзаря», не повторивши помилки депутатів обласної ради, які дозволили собі розпочати реорганізацію магазинів книжкової торгівлі.
Михайло Павлюк повідомив, депутати обласної ради можуть скасувати рішення про реорганізацію міських книгарень. Тим часом їхнім колегам з міської ради присутні скерували своє звернення щодо книгарні «Кобзар». Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.